От цього разу ми дістали саме склад фабів та кабів. І дуже сподіваюся, дістали не востаннє. Тому що, ну, за умови, що збивати плануючі авіабомби практично неможливо, то найкращий спосіб припинити бомбардування – це, власне, дістати ці бомби на землі. А тут ще один цікавий аспект. Росія зараз ці бомби не виробляє. От все, чим вони зараз зайняті, вони беруть оці старі радянські бомби з запасів ГРАУ і їх переробляють на плануючі. Тобто вони беруть радянські бомби, приробляють до них, ну, умовно кажучи, крильця, от систему для планування, яка е, збільшує, власне, е, дальність польоту цієї бомби з двох-трьох кілометрів в оригінальній версії до сімдесяти, а в деяких варіантах навіть до дев'яноста кілометрів. Це те, що для нас найстрашніше, насправді, те, що вони їм саме збільшують дальність польоту. Плюс вони приробляють таку сяку систему керування. Вона ці бомби не робить абсолютно високоточними, слава Богу. Це єдине, що хоч трохи рятує. Але порівняно